Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні буде розмовне відео. Насправді це розмовне відео мало бути на зовсім іншу тему, але треба хайп-хайпити, тому сьогодні поговоримо про нову редакцію Warhammer 40 000. Так, Games Workshop офіційно заявили, що десятка ось-ось вже влітку буде, і насправді це чудово. Я чекав 10-ї редакції, я мав певні сподівання, і я думаю, що цей відосик буде не розбором того, що нам пообіцяли, а скоріше за все викладу свої сподівання, чого особисто я чекаю від цієї редакції, і, можливо, мої сподівання в якийсь спосіб будуть збігатися з вашими сподіваннями, і вам цікаво буде це послухати. Ну, а коли правила вийдуть остаточно вже, і ми зіграємо по них, я думаю, я запишу відео, в якому я порівняю сподівання і очікування з тим, що ми фактично по факту отримаємо. Тож, поїхали. Ну і коротко по тому, що нам показали і розказали. Якщо про моделі, то там купа нових моделей. Що стосується Space Marine, а як завжди в стартері будуть Space Marine, то тішить те, що нам не показали якихось нових примарісів, нам показали старих добрих термінаторів, і вони прикольні. Ті самі термінатори, просто в покращеному масштабі. І це круто, якщо термінатори будуть в тому такому, знаєте, найдешевшому стартері, який я планую купити, то це буде супер, бо модельки термінаторів прикольні. А друга фракція — це тираніди, скоріше за все. Ну як, 100% це тираніди, теж нові модельки. Я не фанат жуків, але нові модельки тиранідів — це круто. Новий ворог глобальний, це круто. Тому якби це цікаво. Так, щоб я дуже стежив за тим, що відбувається в світі Вархаммера, хто там куди напав, що там сталося, то так не є, мені байдуже, що там відбувається, є цікавий фон, якісь події розвиваються, це вже круто, є за що воювати на ігрових столах. Добре, а тепер про правила. І тут, я думаю, перед тим, як я буду обговорювати те, що нам сказали і пообіцяли в нових правилах, які будуть в десяточці, ювілейна редакція 10, вау, круто. Так от я розкажу, які проблеми є в Вархаммері зараз. І там їх немало насправді, тих проблем назбиралося. І перша, на мою думку, це те, що немає одного офіційного місця, де ви можете знайти всі правила. Насправді таке місце є, але воно не офіційне, і той сайт російський, тому я вголос його не буду називати. Але всі про нього знають, і мені здається, що Games Workshop, якщо про нього не знають, то вони просто ігнорують реальність. А я думаю, що вони були б в першу чергу зацікавлені в тому, щоб самі створити місце, де офіційно викладені всі правила, які постійно в режимі онлайн оновлюються, і є одне офіційне місце, де можна зайти і знайти всі правила.
які є дійсні і офіційні на даний момент. Тому що, як би там не було, а зараз, щоб новачку почати грати в діючу редакцію, треба купити книжку правил, треба купити кодекс на армію, треба знайти мільйон факів до книжки правил, треба знайти мільйон правил до своєї армії. Плюс ще є така книжка, яка, як же вона називається? General's Handbook, але для Warhammer 40 000, яка говорить, як грається, наприклад, в цей сезон. І там теж є поправки деякі до самого режиму гри. Відповідно, дуже багато макулатури треба перебрати для того, щоб людина могла нормально грати в Warhammer, щоб це був дійсно Warhammer. І ще я скажу, що ці правила написані дуже погано, дуже ємко, книжка правил груба, хоча можна було це все написати в тоненьку брошурку і не тягати з собою великий рульбук, як він зараз виглядає. Це просто, мені здається, динозавр з минулого тисячоліття, який не має місця на сучасних варгеймерських столах вже для таких рульбуків. Ну і наступна проблема – це те, що Warhammer перетворився на гру про правила, а не на гру таку тактичну, стратегічну на столі. Тому що якщо ви новачок, приходите, починаєте грати і ще не до кінця знаєте свої правила, то вас починають зразу так дампити от тим своїм, знаєте, суперзнанням правил, супер-пупер-дупер допасуванням одного, другого до третього. Наприклад, ви починаєте грати, а противник активується і каже: так, зараз я активую свій там юніт стрілків, який буде стріляти, а тут біля нього стоїть якийсь командир, який піднімає йому балістик в два рази, але щоб все було добре, я взяв 4 таких командири, а ще я зараз запущу стратегемку, яка робить так, що він стріляє в два рази більше, а до того в мене є ще якісь там бафи, які роблять, і ти просто стоїш і слухаєш купу правил, яких ти не знаєш, про яких ти не чув, і, власне, які перетворюють армію, яку ти ніби знаєш, як вона діє, але оті всі додаткові правила, про які не видно і не ясно зразу, вони перетворюють просто ту армію на якогось мегамонстра, вбивцю, і після першого ходу такого ти вже розумієш, що ні про яку тактику думати не доводиться, ти просто розумієш, що твоїх знань правил недостатньо для того, щоб грати з таким опонентом. І гра перетворюється на то, хто знає більше правил власної армії, хто вміє натягнути сову на глобус, хто вміє використати в правильний момент якусь стратегемку, а не то, як повести свої юніти на столі. Ще одна проблема – це, знову ж таки, близька до першої проблеми, це факи і помилки в правилах. Зрозуміло, що не помиляється той, хто нічого не робить, але факапи є такі факапи, що просто всі пам'ятаємо цей кодекс, який ще не встиг вийти, оцих космічних гномів, а вже вийшов фак на нього, який досить сильно міняв правила гри армії.
І мені здається, що місце, якби було таке, в якому є онлайн-правила і які редагуються постійно, якщо виникає на то потреба, воно просто вирішує такі проблеми, такі факапи не будуть настільки болючими, тому що мені здається, що стільки хейту, як тоді, Games Workshop ще не діставала. Хоча діставала, тому що кожного разу, коли Games Workshop щось робить, вони дістають свою порцію хейту. Але це ще не всі проблеми, і ще одна з таких проблем – це є правила армії, а саме підфракції вашої армії. І ви знаєте, насправді підфракції це прикольно, якщо відмінність невеличка, якщо там вони додають якесь одне правило або ще щось, це прикольно, або стратегемку додатково, це прикольно. Але якщо підфракція працює зовсім як інша армія, якщо підфракція робить так, що ваша армія виглядає як ваша армія, але зовсім інакше міняється стиль бою і так далі, і так далі. І для цього є мільйон правил, які змінюють вашу підфракцію, це вже робиться занадто. І тут я маю власний приклад. Я свого часу купив армію Сестер Битви, і я думав, що я легко, знаєте, оцей стартер продавався, солдатики, там набір солдатиків, і кодекс, і карточки, все в одній коробці. І я собі думав, що я отак собі стартану, почну збирати сестричок, щось там пограю на малий формат, і так собі прикольно. Але, чесно скажу, один раз зазирнувши в кодекс, прочитавши трошки, я зрозумів, що я не хочу в то грати. Я навіть не хочу читати ті правила, не те, що за ними грати. Настільки воно все складно, настільки того багато. Здавалось би, різноманіття – це круто, але коли різноманіття забагато, ти просто губишся в тому і розумієш, що занадто багато часу свого життя треба віддати на те, щоб в цьому всьому розібратися. Я не готовий на такі жертви, тому я вважаю, що тут теж потрібно трошки спрощувати ці всі речі в правилах армії. Ну і нехай буде остання проблемка, це програмка для того, щоб будувати ростер. Є, звичайно, Battlescribe, є інші якісь додатки, є щось там навіть на сайті Games Workshop, яке дозволяє щось робити, але все це горбате, кострубате і так собі працює. Ціни там оновлюються не завжди так, як треба, все це треба перевіряти, не всі опції доступні і це напрягає. Games Workshop зробили, як на мою думку, дуже хорошу програмку для Age of Sigmar на телефон, яка дозволяє вам і подивитися в правила кожного юніта, і скласти ростер непоганий. І, як на мене, якщо подібна програмка буде для 40-тисячного Вархаммера, то це буде тільки плюс. Звичайно, програмка для Age of Sigmar теж не ідеальна, там є слабкі місця. Наприклад, ви можете подивитися в правила юніта перед тим, як додати його в свій ростер, але вже зайти з ростера, подивитися в правила ви вже не можете. Тобто використовувати повноцінно цю програмку під час гри, щоб підглядати правила, ви вже не можете, тому що є незручний момент, вам треба заходити якби в конструктор. Мінус, але я думаю, що можна це допрацювати. Просто про це треба говорити. Ну і тепер, коли я змалював вам, скільки проблем є в діючої редакції Warhammer 40 000, на мою думку, звичайно, це не всі, проблем набагато більше. Я так основні, які мене найбільше вкурвлюють, вам описав. А тепер йдемо далі і давайте я спробую знайти плюси в обіцянках, які дають команда Games Workshop нам, описуючи нову редакцію. Отже, перше, що мені дуже подобається, і це те, що будуть абсолютно безкоштовні дармові правила на юніти. Варскроли можна буде скачати, я думаю, так як в Age of Sigmar. Купив собі коробку, скачав правила, і ти вже знаєш, як твоя коробка, твої солдатики грають, ведуть себе на столі. Це чудово. Так само обіцяють нам правила на армію і обіцяють, що вони будуть набагато коротшими, на одну-дві сторінки. Наскільки це буде правда, сподіваюсь, так воно і буде. Сподіваюсь, ця ситуація не зміниться з виходом кодексів. Якщо вони повторять свою помилку, як вони зробили в восьмій редакції, коли вони видали індекси, де були всі армії, було коротко, ясно, зрозуміло і чудово, на мою думку. Потім, коли почали виходити кодекс, навіть більше скажу, коли вийшов перший кодекс, вся система посипалась, тому що кодекс дав стільки різноманіття, що інші армії просто були ніякі на тому фоні, і грати тоді фактично могли тільки армії, які отримали кодекс. А армії, які не мали кодекса, просто випали з гри, вони просто не мали жодних шансів. Тому, я сподіваюся, Games Workshop не зробить такої ж помилки ще раз. Їдемо далі. Наступний плюс, який я бачу, це режими гри. Буде кілька режимів гри, збережуться там і крусейди і так далі, хоча я не знаю людей, які в то грають. Але мені подобається, наприклад, режим Battle Patrol, який анонсували, що буде режим, так би мовити, на невелику кількість очок, який дозволить просто купити умовний Start Collecting, Battle Patrol і грати ним як повноцінною армією. Я думаю, що це просто ідеальний варіант для новачків, якщо така опція, якщо воно дійсно буде працювати і гратися так, як нам обіцяють. Тому що дуже часто, коли доводиться новачкам пояснювати, з чого ж почати грати в Warhammer, і люди, коли купують Battle Patrol, оцей Start Collecting, малюють солдатиків, а далі розуміють, що перед ними прірва, і просто куди йти далі не зрозуміло. Багато хто розчаровується, продає свої солдатики і не хоче потім знову повертатися в це хобі, тому що це занадто складно. І хай там знову ж таки Багато хто з старих пердунів будуть писати і казати, що ні-ні-ні, це не добре, Warhammer перетворюється на ігру для підлітків, для 13-літніх дітей. І хай буде так складно, як було, що куди, куди, куди котиться весь світ. Насправді весь світ іде в сторону спрощення. Warhammer, взагалі ігри настільні, вони конкурують з комп'ютерними іграми, де у вас суперкартинка, у вас все відбувається саме, вам тільки тикати на кнопочку. А тут в голові тримати дуже багато не хочеться, розумієте? Для того, щоб тримати в голові багато, є спеціальні апки на телефон вже в сучасному світі, а людині не треба тримати в голові забагато. Якщо вам треба забагато додавати, віднімати, множити в голові під час гри, то така гра починає напрягати нормальну сучасну людину, і така гра не буде популярна. Тому, якщо Games Workshop йдуть в сторону спрощення і в голові треба буде тримати менше правил, менше дій робити під час гри, це буде тільки плюс. Тож, їдемо далі. Ще мені подобається те, що обіцяють трошки відійти від засилля стратегем. Вони спробували цю механіку, вона спочатку працювала, потім якийсь мудрагель сказав, а давайте ми майже все переведемо в режим стратегем, і замість того, щоб грати в Warhammer з фігурками і з кубиками, люди почали грати в карти і просто доставати, знаєте, козирні тузи з колоди своїх карт стратегем. І мені здається, це був крок абсолютно не туди, тому що коли в тебе є 5-6 стратегем на всю армію, і ти собі з ними радиш, коли в тебе є 30 стратегем, це вже занадто. Це вже просто забагато вибору, і ти починаєш в тому тонути, губитися, і це стає гра, перетворюється на гру про карти, а не є гра про солдатиків. Тому, якщо дійсно вони підуть в це, і знову ж таки не зіпсуються під кінець редакції, коли на початку буде 6 стратегем для армії, а потім їх буде 36, то це вже знову ж буде крок не туди. І я сподіваюся, Games Workshop розуміють, в яку сторону вони йдуть, і що таких помилок знову не буде. Ну, а зараз взагалі піду трошки в сторону фантазування і скажу, що як я собі уявляю, як би було ідеально. В ідеалі я собі так думаю, що якби Games Workshop зробили систему таку, що варскроли дармові, правила на армію дармові, та й загальні правила дармові, онлайн, які вони постійно онлайн редагують, немає жодних факів. Якщо виходить якийсь фак, він відразу, відразу впроваджуються всі ті зміни, поправки в правила, які онлайн, які постійно оновлюються, які постійно актуальні. І всі гравці, чи нові, чи старі, постійно мають можливість зайти на сайт і грати за постійно новими актуальними правилами. Як на мене, це просто світле майбутнє Вархаммера виглядало би приблизно в такий спосіб. Що може змінюватись? Те, що зараз змінюється, наприклад, режими гри. Так само може раз за сезон, раз на рік виходити умовна книжка, умовний PDF або платна книжка, як там вже їм буде завгодно, але яка змінює трошки режими гри, яка додає нові місії, нові батлплани, щось нове, щось цікаве. Мені здається, це було би ідеальне рішення, і сподіваюсь, так воно і буде. Ну і найголовніше, мені здається, все, що я сказав до того, воно плавно зводиться в одне, щоб вхід для нових гравців, для гравців, які починають в нову редакцію, а в цьому випадку ми всі будемо новими гравцями, щоб вхід був, поріг входу був максимально низький. І тут не йдеться про вартість коробок, вартість солдатиків, щоб йдеться про зусилля, яке треба зробити над собою, щоб зрозуміти правила і почати отримувати задоволення від гри, а не напружуватися просто, щоб розуміти, як це все відбувається. І тут я теж дуже сподіваюся, що автори Games Workshop підуть в правильному напрямку, не будуть розписувати правила, як це було в 9-й редакції, тому що це просто це жахливо. Як написані правила були, це просто жахливий варіант. Ніби розписали це так круто, набагато детальніше, ніж це було в попередній редакції, але все одно двозначність деяких правил, вона не зникала, все одно виходили факи, все одно був просто величезний бардак. Ви знаєте, я зараз особисто, я граю багато варгеймів, не тільки в Warhammer 40 000 і в Age of Sigmar, і цікавлюсь багатьма варгеймами, і чесно скажу, що читаючи правила, я роблю для себе висновок про гру дуже швидко. Якщо за вечір я розумію основні правила і розумію, як відбувається гра, це чудові правила, чудово написані. Якщо мені треба тиждень, щоб зрозуміти правила, треба кожен вечір сідати, вникати, читати, перелопатити купу сторінок, з'їсти купу непотрібного тексту, який просто не має відношення до гри, то я розумію, що це правила з минулого тисячоліття і немає сенсу входити в ту систему, тому що, скоріше за все, ні часу, ні бажання грати в неї не буде. Сьогодні світ розвивається швидко. Треба сісти, достати правила і почати грати, кидати кубики. Не сказати противнику так, ви знаєте, не противнику, а новачку. Не сказати йому так, знаєш, оце солдатики, малюй їх і починай вчити правила. Десь за півроку поговоримо, як ти прочитаєш половину книжки. Мені здається, цей підхід має просто відійти, тому що такий підхід не має майбутнього. Такий підхід до правил я маю на увазі.
Ну і те, чого я найбільше чекаю, я чекаю, що простота правил дозволить мені, наприклад, грати на малий формат багатьма арміями, що я зможу зіграти з сестрами, що я зможу зіграти Тау, що я зможу зіграти Адептус Механікус, що сірі рицарі нарешті знову будуть грати, ну і, можливо, ультрамаринів, невеличку армію, десь на 500 пунктів я би теж зробив. І я би хотів, щоб процес вивчення правил кожної з цих армій не був дуже важким. Я би хотів просто мати невеличку брошурку і кілька карточок з правилами для кожного юніта, щоб просто брати і грати. Які у вас є очікування і побажання до нової редакції, пишіть свої думки в коментарях. Я думаю, ви так само, як я, з нетерпінням чекаєте нової редакції. Чи ви граєте в Warhammer, чи ви тільки думаєте, щоб нарешті почати грати в Warhammer. Пишіть свої думки в коментарях. Ну, а попри те все, пам'ятаємо, що в нас дурнуватий сусід, який веде проти нас війну. Тому допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо волонтерам, допомагаємо нашим друзям, родичам, які сьогодні воюють. Ну і все буде Україна!